Звенигородський районний відділ, Державна установа, Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України інформує. Триває загальнонаціональна кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору для дітей, які внаслідок зміни проживання, тимчасового виїзду за кордон чи інших обставин пропустили планові щеплення. Загалом понад двісті шістдесят тисяч дітей потребують надолужити щеплення проти кору в ході вакцинальної кампанії. Це діти віком від двох до шістнадцяти років. Одна дитина, яка захворіла на кір, може інфікувати сім-дев'ять дітей, які не мають імунітету. Щеплення проти кору проводять у всіх областях країни. Вакцинувати дитину та перевірити вакцинальний статус можна у сімейного лікаря. Вакцина ка пе ка багатокомпонентна, вона захищає одразу від трьох інфекцій – кір, паротит, краснуха. Тому вакцинація саме двома дозами буде формувати повноцінний імунітет проти саме цих трьох типів інфекційних захворювань. Кір – це небезпечна та надзвичайно заразна інфекція. Якщо в школі, дитсадку або там, де ви мешкаєте, хтось захворів на кір, негайно зверніться до лікаря. Чим швидше ви це зробите, тим більше шансів уберегтися від хвороби. Що робити, як дитина контактувала з хворим на кір? Дитина старша шести місяців і не має щеплення, у перші три доби після контакту ввести одну дозу вакцини. Якщо минуло понад сімдесят дві години, все одно вакцинувати від ка пе ка якнайшвидше. Дитина має одне щеплення. Ввести другу дозу вакцини, незалежно від віку, але не раніше, ніж через місяць від попередньої дози ка пе ка. Дитина має протипоказання до ка пе ка. У перші шість діб після контакту ввести імуноглобулін. Пізніше введення буде менш ефективним, але може полегшити тяжкість перебігу кору. Дитина має два щеплення. Дитина захищена і додаткові вакцинації від кору не потребує. Перелік протипоказань до вакцинації проти кору невеликий. В Україні, відповідно до світових стандартів, він навіть не включає легкі простуди з температурою до тридцяти восьми градусів за Цельсієм. Протипоказання до вакцинації в Україні затверджені наказом МОЗ номер дві тисячі сімдесят від одинадцятого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вакцинацію проти кору не роблять. Гостре захворювання, що супроводжується температурою вищою за тридцять вісім градусів. Серйозна алергічна реакція, анафілактичний шок на попередню дозу вакцини, чи коли відомо про алергічну реакцію на один із компонентів вакцини.
Захворювання і стани організму, за яких після введення вакцини імунітет може не сформуватися, наприклад, в умовах хіміотерапії в онкологічних хворих, у разі вживання великих доз стероїдних гормонів, вживання ліків, що пригнічують імунітет, у випадку імунодефіциту внаслідок ВІЛ. Вагітність. Вакциною ка пе ка не вакцинують вагітних, адже вона містить живі віруси. Щеплення проти кору необхідно зробити до настання вагітності. Не слід відмовлятися від вакцинації перед хірургічним втручанням. Якщо дитина почувається добре, відкладати щеплення ка пе ка немає причини. Так само після операції. Не потрібно чекати, наприклад, місяць, щеплення можна робити, щойно дитина почуватиметься добре. Після гострих захворювань щеплення можна робити відразу після одужання. Пропущене за календарем щеплення потрібно надолужити. Важливо, щоб батьки не відкладали щеплення ка пе ка надовго, позбавляючи дитину захисту від кору, а також не відкладали щеплення після тимчасових протипоказань на невиправдано тривалий час. Для максимального захисту від кору необхідно отримати дві дози вакцини. Згідно з українським національним календарем профілактичних щеплень, перше щеплення роблять дитині у дванадцять місяців, а в шість років планово проводять друге. Якщо дитина не отримала першу чи другу дози вакцини ка пе ка за графіком, їй треба якнайшвидше надолужити пропущені щеплення. Коли дитині потрібен негайний захист від кору і як його забезпечити? Дитині виповнилося дванадцять місяців, час робити планове щеплення ка пе ка. Дитина старше одного року не отримала першу дозу вакцини ка пе ка, негайно надолужте пропущене. Дитині шість років – це час планової вакцинації другою дозою ка пе ка. Дитина пропустила планове щеплення другою дозою в шість років, негайно додолужте пропущене. Дитині шість та більше років і вона не має жодного щеплення ка пе ка, потрібні два щеплення з інтервалом не менше одного місяця. Ви не пам'ятаєте, чи робили дитині щеплення ка пе ка і не маєте документальних підтверджень. Варто зробити два щеплення з інтервалом не менше одного місяця. Якщо у дорослих та підлітків або у батьків підлітків є сумніви щодо того, чи хворіли вони на кір або чи були вакциновані проти нього, варто зробити щеплення. Підлітки можуть щепитися ка пе ка безоплатно до вісімнадцяти років. Дорослі можуть отримати щеплення проти кору лише власним коштом. Зазвичай схема імунізації передбачає введення двох доз вакцини ка пе ка із мінімальним інтервалом у двадцять вісім днів. Якщо ви впевнені, що хворіли на кір чи маєте антитіла до кору, вакцинація може не проводитись.